Короткі відомості з історії хімії. Перші хімічні знання виникли ще біля витоків цивілізації у ті часи, коли людина навчилася розпалювати й підтримувати вогонь, коли зароджувалися ремесла та мистецтва. Люди навчилися здійснювати хімічні перетворення для задоволення своїх потреб у теплі, одязі, їжі. Перші прості перетворення були пов'язані з використанням вогню. Спійману дичину можна було зварити, і вона змінювала колір і смак. Глиняний посуд можна було обпалити, і він ставав міцнішим. У попелі, що залишався після багаття, людина могла знайти скляні кульки, які утворилися з піску при високій температурі. Полум'я всередині багаття розігріває предмети до температури близько семисот-восьмисот градусів Цельсія. При такій температурі неможливо було варити скло, плавити метали, випікати кераміку. Найдавніші ремесла – фарбування тканин, виготовлення парфумерії та ліків – не вимагали сильного нагрівання. Винахід печі з нижньою подачею повітря дозволив отримувати температуру близько тисячі — тисячі двохсот градусів Цельсія. Після цього почали активно розвиватися металургія та виробництво кераміки – горщиків, ваз, кахлю, цегли, скла. Поступово, століття за століттям, накопичувалися знання та досвід. Люди опановували ремесла, що значно сприяло розвиткові цивілізації. Історія людства нерозривно пов'язана з виготовленням потрібних людині речей – пороху, паперу, фарб, палива, цементу, сталі, скла та багатьох інших речовин, які не існують у природі в готовому вигляді. Із появою ремесл виник і найдавніший з різновидів хімії – реміснича хімія. Вона ще не була наукою в сучасному розумінні, а була лише певним набором знань про речовини та їх перетворення. Проте ремісничий період можна назвати першим етапом становлення хімії. Розвиток ремесел відбувався й на території України. Близько шести тисяч років тому в центральній частині України існувала так звана трипільська культура, для якої було характерним виготовлення виробів з міді, розвиток гончарного та чинбарного ремесел – це вичинка та обробка шкір.
Хімія в античному світі. Найзначніший внесок у розвиток ремесел зробили стародавні цивілізації – міста-держави Межиріччя, Стародавній Єгипет і Стародавня Греція. Стародавній Єгипет вважався загальновизнаним центром ремісничої хімії. Найпоширенішими хімічними ремеслами були виготовлення, вибілювання та фарбування тканин, виготовлення прикрас зі скляних намистин і, звичайно ж, виплавлення металів – міді, бронзи, заліза. У Стародавньому Єгипті неабияку увагу приділяли косметиці. Єгиптянки користувалися милом і кремами, фарбували нігті, губи, брови та волосся. Фарби, які виробляли в Стародавньому Єгипті, збереглися донині та вражають своєю стійкостю і яскравістю. Єгипетські жерці збирали, записували та зберігали інформацію про ремесла, оберігаючи її від сторонніх. Перші спроби надати знанням ремісників наукового обґрунтування було зроблено в Стародавній Греції. Саме там виникла наука антична філософія. Її розділ про внутрішню будову речей і перетворення одних речовин на інші іноді називають античною хімією. Давньогрецькі філософи першими запропонували теорію будови речовини, згідно з якою всі предмети складаються з найдрібніших неподільних частинок – атомосів. Виникнення слова «хімія». Оскільки хімічні знання у стародавніх народів зазвичай асоціювалися з Єгиптом, їх почали називати єгипетськими. Можливо, слово «хімія» походить від стародавньої назви Єгипету. Давньоєгипетською мовою воно звучало як «хам». Отже, воно має означати єгипетське мистецтво. Проте сьогодні популярнішим є припущення, що слово «хімія» походить від грецького «хімос», що означає сік рослини. Тоді хімія означає мистецтво виділення соків. У грецькій мові сік, про який йдеться, міг означати й розплавлений метал, тож хімія може означати й мистецтво металургії. Також існує версія, що слово «хімія» походить від Хемес, імені легендарного мудреця Гермеса Трисмегіста. За легендами, на його могильній плиті був записаний рецепт виготовлення філософського каменя, засобу, що перетворює будь-який метал на золото.
Демокріт. Давньогрецький філософ-матеріаліст. Народився в місті Абдера у Фракії. Його детальна біографія невідома. За деякими джерелами відомо тільки, що він багато подорожував – до Єгипту, Вавилону, Персії, Ефіопії та Індії – та мав енциклопедичні знання з багатьох наук. Демокріт вивчав усі відомі на той час науки – етику, математику, фізику, астрономію, медицину, теорію музики тощо. Із чисельних праць Демокріта до наших часів збереглося лише триста фрагментів. Ці роботи відзначаються простотою, ясністю викладу та поетичністю. Демокріт першим висунув гіпотезу, що всі тіла складаються з найдрібніших неподільних частинок – атомусів.